Обмеження на використання американської зброї для ударів на території Росії – одна з причин, чому Харків нині страждає, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст. Однак новий російський наступ, вважає він, може схилити Америку змінити свою позицію. Оголошення про зняття обмежень на застосування американської зброї мав зробити Ентоні Блінкен у Києві, вважає інша дослідниця Мелінда Герінг. Із обома аналітиками спілкувалася Марія Оляновська.
To my mind, it's very clear that the administration has been self-deterring because of successful, sadly, Russian nuclear intimidation.
На мій погляд, цілком зрозуміло, що адміністрація президента проявляє самостримування через, на жаль, успішне ядерне залякування Росії.
But of course, the pattern has always been they say no, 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 and they say yes.
Але, звісно, принцип завжди полягав у тому, що вони кажуть ні, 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 а потім кажуть так.
And the fact that, again, it's hard to pound it, that they haven't lifted the restrictions on American weapons to me is a sign of that that caution is still in place, that Putin still successfully having a self-deter with his nuclear shenanigans.
І зараз, коли найбільший удар приймає Харків, те, що вони не зняли обмеження щодо американської зброї, для мене це знак того, що ця обережність все ще актуальна. Що Путін все ще успішно провокує самостримування своїми ядерними погрозами, навіть зважаючи на те, що Захід і Україна перетнули купу російських червоних ліній, і ми побачили, що ядерні погрози залишилися лише погрозами.
Even though, the West and Ukraine have crossed a bunch of Russian red lines, and there are still no nukes.
Усе одно ми завжди повинні розглядати це як серйозну можливість. Водночас ми були надто обережні, і це шкодить нашим власним інтересам.
So I think while we always have to consider this as a serious possibility, we have overly cautious.
Це обмеження є однією з причин, чому Харків так сильно страждає.
The best thing that Tony Blinken could have done yesterday was not playing his guitar in a nightclub in Kyiv.
Найкраще, що міг би зробити Блінкен під час свого візиту, це не грати на гітарі у барі, а анонсувати, що Сполучені Штати знімають заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії.
The best thing Tony Blinken, the Secretary of State, could have done was to announce that the United States is releasing its prohibition on using U.S.
Це безглузда і недалекоглядна заборона, яка робить ситуацію в Харкові надзвичайно небезпечною.
weapons in Russia. We have this stupid and short-sighted prohibition on U.S.
Харків дуже близько до кордону з Росією, і коли росіяни запускають керовані авіаційні бомби, коли ці каби досягають українського кордону і Україна може їх збити американськими ракетами, вже занадто пізно.
weapons. And what this means, it makes the situation in Kharkiv extremely dangerous. So Kharkiv is very, very close to the Russian border.
Отже, ця заборона має сенс лише в юридичному університеті і в підручнику.
And because of this proximity, the Russians are using glide bombs. And by the time those glide bombs are over Ukraine, and Ukraine can shoot them down with American missiles, it's too late.
Вона не має жодного сенсу з огляду на реалії війни. Британці скасували цю заборону, і ми побачили, що українці дотримуються всіх інших заборон, які ми наклали на свою зброю.
So this prohibition only makes sense in law school, and it only makes sense in a textbook.
Вони вчинили відповідально. І оскільки Україна використовує більше британських ракет великої дальності, і ми не бачимо ескалації з боку Кремля, аргумент Білого дому про обмеження звучить хибно, і його потрібно якомога швидше зняти, щоб зберегти людське життя, особливо в Харківській області.
It does not make any sense given the reality of the war. The Brits have ended this prohibition, and we have seen the Ukrainians abide by all of the other prohibitions we put on U.S. weapons. They've acted responsibly.